Вітаю, слава Україні! В першу чергу дякуємо Богові, Збройним силам України за все. Але мушу констатувати, що Івано-Франківськ зараз без вуличного освітлення. Це зроблено з метою економії, тому що дуже важливо декілька днів для відновлення нашої енергетичної системи. Тому прошу вибачення, але це вимушений крок, вуличне освітлення в Івано-Франківській громаді є відключено. Також звертаюся до всіх економити, особливо ці пікові години, тому що дуже важливо, щоб ми витримали і поремонтували нашу енергетичну систему. Також прийняли рішення, завтра буде комісія з надзвичайних ситуацій, але поки що температурного режиму менше восьми градусів протягом трьох діб немає, тому з метою економії електроенергії, тому що котельні в тому числі працюють на електроенергії. Поки що опалювальний сезон тільки розпочався для лікарень, і також по листах, там, де є можливість включити котельні, дитячих садочків, шкіл будемо включати. А е, іде потепління в суботу-неділю, особливо з понеділка. І ще наступний тиждень ми будемо відслідковувати, коли розпочнеться опалювальний сезон. Нагадаю, що опалювальний сезон е, зараз не починається не п'ятнадцятого жовтня, а коли протягом трьох діб менше восьми градусів. З розумінням прохання поставитися до цього, бо дуже важливо зараз витримати той енергетичний удар, який здійснюється по українській державі. Ще раз прошу з розумінням поставитися і економимо світло для того, щоб було, була наша перемога. Ну і також ми звернулися до всіх підприємств, підприємців, робіть також зауваження. На жаль, юридично не можна заставити підприємця відключити освітлення, але я надіюсь, що є розуміння, що відбувається зараз, і тому звертайте увагу всім підприємцям на те, щоб теж економили кошти. Я звертаюсь, користуючись нагодою, до всіх, щоб врахувати цей момент. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Слава Україні!